Росіяни масово гинуть на Курщині в Д Т П. Все через унікальну пастку. Постаралися Зе Ес У? Чеченці самі здають позиції бійців Р Ф українській армії. В чому причина? Деталі за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. Окупанти масово гинуть на одній із трас у Курській області. Про це повідомив російський військовий Святослав Голіков. За його словами, якісь невідомі Д Р Г встановлюють на дорозі так звані «зуби дракона». Це бетонні перешкоди для просування техніки. Причому розміщені ці фортифікації прямо на трасі, якою армія Р Ф евакуює своїх поранених. Ані розпізнавальних знаків, ані попереджень про перешкоди на дорозі, звісно ж, немає. В результаті, стверджує окупант, автівки на швидкості до ста п'ятдесяти кілометрів на годину посеред ночі просто влітають у ці піраміди. У підсумку машина після зіткнень виглядає ось так. А пасажири та водії відправляються на той світ. За даними бійців Р Ф, тільки за одну добу на дорозі смерті загинули сорок росіян, ще стільки ж поранені. Серед ліквідованих окупантів є також інженер загону ударних Б П Л А з позивним «Лавр». Про це свідчить некролог в одному із ворожих пабліків. Тим часом на полі бою під Курськом складна ситуація. За словами російського блогера та політолога Майкла Накі, Зе Ес У мають проблеми з колісною технікою. Каже, вона вже не дозволяє швидко пересуватися через появу багнюки. Також через погоду впала ефективність дронів, які є основною перевагою української армії. Далі цитую. Але про жоден тріумф російських військ не йдеться. У Курській області зараз битва. Позиції переходять із рук у руки. Обидві армії зазнають втрат. Підбивати підсумки не просто рано, а неможливо. Ще нічого не закінчилося і не близько до завершення. Кінець цитати. Накі додає, що російська сторона вже не кричить з усіх боків про успіхи, при цьому має великі втрати на полі бою. За словами блогера, деякі бійці армії Р Ф не готові вмирати ні за що і тікають з підрозділів. Тим часом чеченцям із підрозділу «Ахмат» пропонують винагороду за інформацію про розташування підрозділів російської армії. Відповідні заклики кілька разів на день звучать по радіо на всій території Курщини. Зазначається, що такі трансляції вже принесли перші результати і дозволили зазначити місця дислокації морпіхів окупантів. Виглядають заклики ось так.
Амма шен са Делан дуьхьа доьна дӀадала мегар дац. Оцу Курской областехь шу доьзалш бац, шу даьхни дац, я бусулба дин дуьхьа гӀазот дац. Кхузахь дерг гӀазкхийн омра ду аша кхочушдан гӀерташ дерг. ГӀазкхаша шу куьйгашций украинцашна дуьхьал тӀом беш бу. Кхузахь шуна дуьхьал лаьтташ берш спецподразделенеш ю.
А на цих кадрах російські військові йдуть на штурм позицій української армії у Курській області. Бійці шістдесят першої механізованої бригади Зе Ес У показали, як відбили атаку ворога. Помітивши на обрії кілька Б М П противника, наші воїни максимально задіяли можливості артилерії із касетними снарядами для знищення ворожої піхоти. В результаті накрили окупантів вогнем у полі та не дали закріпитися в лісосмузі. Крім цього, Б М П росіян теж відправили на металобрухт. Тим часом в Офісі президента заявили про необхідність перенести війну на територію Росії. І йдеться не лише про Курщину чи решту прикордоння, а й про інші області – Саратовську, Орловську, Ленінградську та Московську. Про це в інтерв'ю виданню «Ді Вельт» розповів Михайло Подоляк. Він переконаний, що для такого сценарію Україні потрібно більше далекобійної зброї і дозвіл партнерів бити нею глиб території Р Ф. Водночас великий бізнес теж робить все можливе, щоб збільшити міць сил оборони. Наприклад, Сталевий фронт Ріната Ахметова розпочав виробництво захисних екранів для танків «Леопард». Вони вбережуть бронетехніку Збройних сил України і життя її екіпажів від еф пі ві-дронів. Сталеві екрани решітки виготовляє Метінвест на своїх засекречених виробництвах. Собівартість конструкції приблизно двадцять тисяч доларів, а це лише три десятих відсотка від вартості, власне, танка «Леопард», що коштує близько шести мільйонів доларів. До того ж, Зе Ес У отримує ці сталеві екрани безплатно, на відміну від російських імпровізованих захистів. Українські екрани забезпечують захист без втрати маневреності та бойової ефективності техніки. Ці конструкції вже використовуються на радянських танках Т сімдесят два, українських Т шістдесят чотири та американських М один Абрамс, а також на Б М П Бредлі. Встановлюються вони на власних ремонтних базах Зе Ес У і вже потім обладнані додатковим захистом. Машини вирушають на нуль. На монтаж одного екрана у команди із десяти-дванадцяти людей іде близько дванадцяти годин. Військові відзначають, що живучість техніки зростає на тридцять-сорок відсотків. Кім Чен Ин вирішив відправити на війну проти України дванадцять тисяч солдатів. Серед них і бійці спеціального призначення. Такі дані отримала розвідка Південної Кореї. Президент країни Юн Сок Йоль навіть скликав термінову нараду із питань безпеки. На ній обговорив участь військових К Н Д Р у війні Росії проти України.
Медіа Південної Кореї також повідомляють, що півтори тисячі солдатів ка ен де ер вже прибули до Владивостока. Їх доставили чотирма десантними кораблями та трьома суднами супроводу. Наступну частину військ Пхеньян відправить найближчим часом. Зазначається, що північно-корейські солдати перебувають на російських базах у Владивостоці, Уссурійську, Хабаровську та Благовєщенську. Їм видали російську військову форму і зброю. Розвідка Південної Кореї припускає, що на фронт вони поїдуть після завершення підготовки. Натомість у НАТО досі не підтверджують перекидання бійців ка ен де ер до Росії. Генсек Альянсу Марк Рютте запевняє, що доказів цьому поки немає. Проте він у постійному контакті із Південною Кореєю, стверджує зворотнє. Зацитую. Наразі наша офіційна позиція полягає в тому, що ми не можемо підтвердити повідомлення, що Північна Корея активно з солдатами залучена у війну. Але це, звісно, може змінитися. У будь-якому разі, навіть якщо Північна Корея фізично не присутня на полі бою, вони допомагають підживлювати агресивну війну Росії проти України разом з іншими, такими як Іран, Китай. Для чого Пхеньяну допомагати Москві живою силою? Видання The New York Times пояснило мотиви Кім Чен Ина. Він хоче дати своїм військовим бойовий досвід, якого у ка ен де ер не було вже упродовж десятиліть. Крім цього, Північна Корея постачає Росії зброю, зокрема й балістичні ракети ка ен двадцять три. Інженери та військові ка ен де ер прагнуть зібрати якомога більше інформації про їхню ефективність, модернізувати, щоб підвищити привабливість для потенційних покупців. Водночас експерти в коментарі виданню пояснили, що Північна Корея навряд чи задіє значну кількість бійців найближчим часом. Мовляв, така операція вимагатиме ретельної підготовки і ка ен де ер, і Росії, подібної до спільних військових навчань, які регулярно проводять Південна Корея та США. Інші експерти не відкидають варіант, за якого північно-корейські бійці одразу після потрапляння на фронт здадуться у полон. Так вважає кореєзнавець Леонід Петров. На його думку, солдати ка ен де ер до цього не мали змоги залишити свою країну, а тепер, звільнившись від режиму Кім Чен Ина, можуть попросити притулку в Росії чи за її межами. Цитата далі. Люди втікають від репресивного режиму Кім Чен Ина, опинившись на лінії фронту, і без великих труднощів можуть залишити окоп чи здатися або просто загубитися в тих місцях без дислокації. Вони, можливо, можуть залишитися в тій країні, в якій зараз перебувають, або вибрати переїзд до Південної Кореї, де вони вважаються громадянами Республіка Корея. Таким чином, у них буде певний вибір місця перебування. Кінець цитати.
У тому, що Путін відправить бійців ка ен де ер воювати проти України, не сумнівається Кирило Буданов. Очільник ГУР заявив, що в Росії тренують близько одинадцяти тисяч північнокорейських солдатів. Він стверджує, що вони будуть готові до відправки в Україну першого листопада. При цьому використовуватимуть російську техніку та боєприпаси. Перший підрозділ із двох тисяч шестисот осіб вирушить до Курська, переконаний Буданов. Куди поїде решта бійців, поки невідомо. Водночас глава розвідки Естонії Антс Ківісельг вважає, що в такій кількості солдати ка ен де ер все одно не змінять ситуацію на фронті. Проте є нюанс. Далі дослівно. Можливе відправлення Північною Кореєю на український фронт таких сил не принесе якихось суттєвих змін на полі бою. Однак, якщо це продовжиться протягом тривалішого періоду часу, то це може зіграти суттєву роль у майбутніх боях. Кінець цитати. Нагадаю, що Володимир Зеленський днями теж підтвердив, військовий ка ен де ер вже проходять підготовку в Росії. За словами президента, йдеться про близько десяти тисяч солдатів із різних родів військ. Крім цього, частина офіцерів із Північної Кореї вже перебуває на окупованих територіях України і беруть участь у спільних навчаннях.
У Дніпровському районі столиці уламок ударного російського дрона поцілив у багатоповерхівку, пошкодив фасад будинку. Молода жінка отримала серйозне поранення нижньої кінцівки. Понад три з половиною години тривала повітряна тривога у Києві. А у Дарницькому районі уламками ворожого Б П Л А пошкоджено припарковані автомобілі. Побиті фасади кількох будинків, балкони, вибиті вікна. Незначні пошкодження зазнало приміщення одного із ресторанів. Під час ракетної атаки вісімнадцятого жовтня росіяни атакували три локації у Одесі, поцілили у приватний сектор. Пошкоджень зазнали більше десяти житлових будинків, і про таке, власне, повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Також загорілась триповерхова будівля та два легкових автомобілі поруч. Пожежу загасили. На місці виявлено боєприпаси від касетної ракети. Попередньо, на щастя, травмованих немає, звітують посадовці. Протягом минулої доби ворожих ударів не зафіксовано по Харкову. Однак по Золочеву вдарив невід-, невстановлений ворожий Б П Л А. Обійшлося без руйнувань і без постраждалих. А у Куп'янському районі області, у селі Подоле, за медичною допомогою звернувся сімдесятисемирічний чоловік, який отримав поранення внаслідок ворожого обстрілу. Про таке йдеться у щоденному звіті очільника ОВА Олега Синєгубова. У Кураховому через удар окупантів пошкоджено приватні будинки і багатоповерхівки. Крім цього, торговий центр і супермаркет.
У Гірнику руйнувань зазнали шість п'ятиповерхівок. У Покровську пошкоджено будинок, крамницю і інфраструктурний об'єкт. У Гришиному пошкоджено два будинки і лінію електропередач. Ще, за даними начальника Донецької О В А Вадима Філашкіна, у Краматорському районі через терор ворога пошкоджено дванадцять житлових будинків та нежитлове приміщення. Крім цього, дві адмінбудівлі та лінії електропередач. У Часовоярській громаді пошкоджені шість приватних будинків і багатоповерхівка. За добу росіяни десять разів обстріляли населені пункти Донеччини. У Мирноградській Ем Ве А розповіли, що одна людина, на жаль, загинула через ворожий обстріл міста у середу, це шістнадцяте жовтня. Тоді Мирноград росіяни обстріляли артилерією. Про жертву удару стало відомо лише сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня. Путінські війська завдали двісті сорок три удари по Запорізькій області. Голова тамтешньої О В А Іван Федоров повідомив, що під обстрілами перебували сім населених пунктів. Це Лобкове, Гуляйполе, Новоандріївка, Роботине, Мала Токмачка, Малинівка та Левадне. По території області били із ер ес зе ве і артилерії, а також випустили сто двадцять чотири Бе Пе Ел А різної модифікації. Загалом надійшло п'ять повідомлень про руйнування житлових будинків, а також об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Армія Росії в ніч на суботу атакувала Марганець на Нікопольщині із важкої артилерії. І про таке розповів очільник О В А Сергій Лисак. Жертв, на щастя, немає. А на Херсонщині минулої доби внаслідок ворожих обстрілів поранені дев'ятеро людей. Пошкоджені освітні та медичні заклади, адмінбудівля, три багатоповерхівки, дванадцять приватних будинків, автівка швидкої, автобус, автомобілі та агротранспорт. Армія Росії била по шістнадцяти населених пунктах цієї області. Про таке каже керівник О В А Олександр Прокудін. На Миколаївщині цієї ночі сили протиповітряної оборони знищили один шахед. Також близько другої години ночі під артилерійським обстрілом перебувала акваторія Очаківської громади. Загиблих чи поранених немає. Про таке повідомив очільник Миколаївської О В А Віталій Кім. Окупанти атакували Шостку на Сумщині. Ворожа авіація завдала удару по пожежно-рятувальному підрозділу міста. Частково зруйновано будівлю. На момент атаки особовий склад перебував в укритті. П'ять рятувальників отримали поранення. Їх госпіталізували. Пошкоджено будівлі та шість одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Також пошкоджено об'єкти енергетики та інфраструктури. Було знеструмлено низку населених пунктів. За даними О В А, росіяни нанесли авіаційний удар по Шосткинській громаді, застосувавши, власне, каби та шахеди. В області семеро людей отримали поранення. Ворог вдарив по об'єкту критичної інфраструктури на Чернігівщині. Як повідомляє голова О В А В'ячеслав Чаус, через влучання виникла пожежа, яку за кілька годин локалізували.
Тим часом військово-морські сили Зе Ес У повідомляють, що станом на шосту ранку у Чорному морі знаходиться один ворожий корабель, який є носієм крилатих калібрів. Ракети на борту відсутні. А у Середземному морі є чотири судна противника, із яких три є носіями калібрів, загальним залпом до шістнадцяти ракет. Як минула ваша доба? Будь ласка, напишіть про це в коментарях.
Володимир Путін назвав провокацією нібито бажання України відновити ядерний потенціал. Російський диктатор запевняє, що Москва ніколи не допустить такої ситуації. Ось послухайте.
Такая, такая угроза будет соответствующую реакцию вызывать у Российской Федерации. Могу сразу сказать, Россия этого не допустит ни при каких обстоятельствах.
Водночас Путін не відкинув варіант, за якого Україна могла би створити ядерну зброю. Каже, в сьогоднішніх реаліях це не складно.
Создать ядерное оружие в современном мире несложно. Я не знаю, способна ли сейчас сделать это Украина, это не, не так просто. Но, ну, для Украины сегодняшнего дня. Но в целом это здесь больших сложностей нет, все понятно же, как это делать.
Ба більше, очільник Кремля стверджує, що Україна буцімто ще до початку повномасштабного вторгнення розглядала ідею відновлення ядерного потенціалу.
Еще до того, как кризис перешел в горячую фазу. Они уже тогда, до этого, заявляли о, о том, что, ну, заявляли так относительно мягко, но тем не менее говорили о том, что вот, э, Украина должна была бы иметь ядерное оружие.
У Путіна навіть запитали, як діятиме Росія, якщо ядерну зброю Україні передадуть західні партнери. Послухайте, що сказав диктатор.
Это, это сложно скрыть. Мы, вот, э, это же и фон соответствующий, действия соответствующие нужны. Э, Это утаить невозможно, как шило в мешке. Невозможно утаить. И мы в состоянии проследить любое движение на этом направлении.
Схоже, у Москві всерйоз прийняли інформацію медіа про нібито бажання України повернути собі ядерний статус. Адже, крім Путіна, прокоментувати ситуацію взявся Сергій Лавров. Той, як завжди, обмежився звинуваченнями.
Безумцы, и ничего из этого, конечно же, не выйдет никогда, ни при каких обстоятельствах.
Активізувалися навіть пропагандисти на російському телебаченні. В своєму ефірі Володимир Соловйов закликав владу негайно атакувати Україну ядерною зброєю. Мовляв, на неї витратили багато грошей, а тому гріх не використати. Тому послухайте.
А у меня простой вопрос ко всем тем, которые говорят, что не надо использовать тактическое ядерное оружие.
Вы хотите сказать, что наше государство вкладывало безумные деньги, вот мы с Михаилом Михайловичем эту тему обсуждали, безумные деньги на протяжении десятилетий, создавая не стратегическое оружие для того, чтобы его никогда не использовать, что ли? Потому что оружие судного дня – это стратегическое ядерное оружие, правильно? А тактическое тогда зачем мы создавали? И когда вдруг раздаются крики «Не смейте!», а почему? Из каких соображений?
Создавали как и стратегическое, так и тактическое, для того, чтобы не было вот этого нападения на нас. Его не было.
Но оно есть.
Не было.
На нас нападение есть.
А що ж Україна? Володимир Зеленський вже чітко запевнив, що створювати ядерну зброю ніхто не буде. Ось що він сказав, цитую. Стосовно ядерної зброї, по-перше, ми не збиралися створювати ніяку загрозу світу і ніяку ядерну зброю. Я хочу, щоб ми розуміли, що від деяких медіамайданчиків це був вкид такої інформації. Кінець цитати. Зауважу, що першим про нібито ідею України відновити ядерну зброю написав німецький таблоїд «Більд». Його військовий оглядач Юліан Рьопке послався на слова неназваного українського чиновника. Той буцімто заявив, Україна має відповідні матеріали і знання, щоб за кілька тижнів відновити свій ядерний арсенал. Проте наголошу, що президент порушив тему ядерної зброї ще під час зустрічі із Дональдом Трампом у Нью-Йорку. Він розповів, що таким чином намагався переконати кандидата у президенти США підтримати запрошення України до НАТО. Мовляв, Україна відмовилася від ядерного арсеналу в обмін на Будапештський меморандум, який не спрацював. Тож тепер виходів два – вступ до НАТО чи повернення ядерної зброї. Цілком можливо, що публікація Більд і дискусія навколо ядерної зброї – це спроба Офісу президента спонукати Захід прийняти план перемоги. Мовляв, у разі відмови Україна готова піти на ескалацію ситуації, в чому не зацікавлені союзники. І, схоже, партнери зарухалися. Зеленський стверджує, що команда Байдена невдовзі озвучить офіційну реакцію на план перемоги. Процитую. Щодо фідбеку. Я чекаю команду Білого дому в Україні. Я чекаю, і найближчим часом вона буде тут, з тими чи іншими відповідями. Кінець цитати. Чи погодиться Вашингтон виконати перший пункт плану перемоги і запросити Україну до НАТО? Видання The Guardian пише, що саме небажання Заходу піти на такий крок і спонукало Україну порушити тему з відновленням ядерки. Давайте наведемо пряму мову співрозмовника газети. Є розуміння, що до країн з ядерною зброєю ставляться по-іншому. Це екзистенційний конфлікт для України, чого, схоже, досі не розуміють на Заході. Кінець цитати. На цьому тлі країни НАТО ще й розпочали ядерні навчання. Генсек Альянсу Марк Рютте запевнив, що їхньою метою є збереження миру, недопущення загострення ситуації, а також відлякування агресії, зокрема Росії, і наголосив, що йдеться про щорічні тренування. Тож ні для кого вони не повинні бути несподіванкою.
Будемо спостерігати за подальшою панікою Кремлі, а поки, друзі, підпишіться на канал і поставте свої вподобайки під цим відео.